Вони кажуть, там ми створили, там, наприклад, умовно сто прийомних сімей для дітей з інтернатів. А начебто плюс, да? А коли запитуєш, а скільки закрилося за цей час, от поки ви створили, а закрилося там сто п'ятдесят. Тобто в них навіть мінус йде, тому що сім'ї старішають, під час війни не всі хочуть створювати. А так сталося, що під атаку попали спеціальні школи. Тобто вони, щоб підсумовуючи от цю історію, вони реформатори, да, так скажемо, Мінсоц та їхнє оточення, всі, які мають відношення до грантів, які отримують від Мінсоц та інших, заради грантів та показників, треба ж відпрацювати грант, а потім, а потім звітувати.
Звітуватися.
Да. От вони ліквідовували спеціальні школи, дискримінували <clears throat> дітей з особливими освітніми потребами, їхніх батьків, уявіть собі, вони просто порівнювали батьків дітей з особливими освітніми потребами з людьми, які зловживають алкоголем, наркотичними засобами. Тобто, начебто вони не люблять дітей, повіддавали їх. І ось за ці п'ять років, ну, що, ну, спочатку створення тимчасової комісії, от пройшло п'ять років, уявіть, який шлях, ну, а, а можливо, напевне, за весь час парламентської моєї діяльності, уявіть просто, який шлях от від першого слова, що школи потрібні, від цього хейту, який був отриманий, до створення в Україні на законодавчому рівні такого терміну, як спеціальне середовище в законі. Від хейту на спеціальні школи, від масової ліквідації до створення в Україні спеціаль... стратегії спеціальної освіти. Вже сьогодні ніхто не каже, що спеціальні школи, з чиновників, що вони не потрібні. І ось <laughs> тут знов є міна, вони кажуть, що вони потрібні, ці спеціальні школи, але <clears throat> роблять знов дискримінацію.